Водій помер уночі на польському кордоні, повідомив Суспільне віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін. Польська сторона не повідомляла українських прикордонників про смерть водія, сказав Суспільному речник Д П С У Андрій Демченко.
Ми бачили це в відкритих мережах про такий випадок. Ми сподіваємося, що рух через кордон він розблокується якомога швидше для того, щоб в тому числі не було і таких випадків, коли українці втрачають життя, перебуваючи в чергах.
Тим часом поляки близько десятої тридцять заблокували вантажний транспорт на четвертому вже пункті пропуску Медика-Шегині. Ускладнення руху можливе і на виїзд із Польщі, і на в'їзд, повідомив речник Д П С У Андрій Демченко у коментарі «Українській правді». Учора лідер протестувальників Рафал Меклер попереджав у Фейсбуку, що до пікету приєднаються фермери. Страйк польських перевізників на рубежі розпочався шостого листопада. Вони, зокрема, вимагають скасувати транспортний безвіз для України. За даними Держприкордонслужби, зараз на межі з Польщею в чергах стоять дві тисячі шістсот ваговозів.